1 жовтня 2025 року увійшло в новітню історію Дрогобича як символ незламного духу та світлої пам'яті. У День Покрови Пресвятої Богородиці Дрогобицька громада урочистою смолоскипною ходою віддала шану героям, які поклали свої життя на вівтар нашої свободи. Сотні учасників, освітяни, медики, військові та цивільні ідуть вулицями міста, вшановуючи тих, хто віддав життя за нашу незалежність. Зупиняються біля алеї пам'яті, адже саме вона стала для дрогобичан місцем глибокого болю та вічної шани. Більшість учасників ходи – це діти та молодь. Вони несуть світлини героїв, щоб пам'ять про їхній подвиг передавалась з покоління в покоління.
Приємно вражений, скільки багато людей вирішили підтримати наших воїнів, які загинули на цій війні.
Вони захищали нас, віддали своє життя за те, щоб ми тут сиділи в теплі, в спокої і могли навчатися.
Наші воїни віддали життя за нас, за те, що ми тут стоїмо зараз. Але ми маємо впомянути їхню пам'ять.
Наші герої, це за них буде вічна пам'ять завжди. Для всіх, для кожного. Тому що ми самі теж пройшли через це.
Вони віддали все, що могли для нас зробити. Цей день для нас є дуже важким та сумним. Потрібно пам'ятати їх та згадувати кожного дня, коли ми молимось, та молитися й далі, щоб війна скоріше закінчилася і не помирали люди ще.
Це дуже важливо робити такі заходи, щоб пам'ятати їх та вшановувати пам'ять. Тому враження є невеселі, тобто вони є сумні і, можливо, навіть крапля розчарованості такої, що вмирають наші дрогобичани, наші люди, котрі захищали нашу землю заради нас, щоб ми тут жили, розвивалися і працювали.
Ну, для мене це дуже цінно, що хлопців пам'ятають, що хлопці хочуть почитати, і для молоді це дуже важливо. Горько, що стільки людей загинуло. От, і що нас очікує далі, ми не знаємо. От, но я впевнений, от, що з нами Бог, і ми обов'язково переможемо.
Враження дуже, дуже потужні, дуже сильні. Дотепер трясе внутрішній емоційний стан. Згадав всіх побратимів, якими був знайомий з 22-го року. Багато хто з них вже, на жаль, не з нами.
І вже не повернеться. Тому дуже дякую за такий захід, за нагадування просто цивільному населенню, що відбувається бій, відбувається оборона, і потрібно бути всім об'єднаними і підтримувати один одного для нашої спільної перемоги.
Полум'я смолоскипів символізує пам'ять, яка горить у серці кожного українця. Це знак вдячності та водночас незгасимий запал рухатись вперед та продовжувати нашу боротьбу.
Сьогодні хотілося би святкувати, тому що дуже велике свято. Але ми повинні в першу чергу віддати пам'ять тим, хто нам дає можливість в майбутньому ці свята святкувати. Тому що, знаєте, коли ти кожен день ховаєш, ти навіть не думаєш, що їх стільки світлих, гарних людей наша земля вже поховала. І ми просто не маємо права не пам'ятати про них. А пам'ять – це не просто прийти в колоні, поставити свічку, помолитися. Пам'ять – це робити добрі справи, заради яких вони віддали своє життя. І всі, хто залишився в живих, повинен в їхню пам'ять робити тільки хороші, гарні справи і будувати ту країну, про яку вони мріяли, заради них і заради наших дітей.
Смолоскипна хода у Дрогобичі – це не лише вшанування полеглих, але й заклик до єдності, сили та віри у нашу перемогу. Дрогобич пам'ятає своїх захисників, і пам'ять про них буде вічною.